Вітаю вас, діти! Я осінь золота, всюди походжаю, фарбую листя кленів і дубів. Сьогодні я знайшла квітничок та назбирала багато квіточок. Я вас запрошую на прогулянку до квітника. Подивіться, діти, а хто зі мною прийшов до вас в гості? Це джмелик, що любить пити солодкий сік, нектар із квітів. Малята, увага! Якщо джміль сидить на квіточці, його не можна чіпати, тому що вжалить. Але він прилетів до нас, щоб піти разом на прогулянку. Сьогодні гарний сонячний день, і ми хутенько йдемо за джмеликом. А ось і клумба, де ми познайомимося з осіннім дивом квітами. Ця чудова квітка – чорнобривець. Чорнобривці символізують рідну домівку. Погляньте, на що схожа клумба з цими квітами. Вірно, на вогнище. Квіти жовтого, червоного, жовто-гарячого кольорів, а зелені листочки ніби витинанка, вирізана природою. Чорнобривці мають лікувальні властивості. Джмелик перелетів на іншу квітку. А це айстри. Айстри – це квіти осені. Квітка схожа на зірочку з багатьма промінчиками, що розходяться в усі боки. Квітки бувають великі й малі, з гострими пелюстками, а серединка жовта. Айстра вражає багатством кольорів – білі, фіолетові, червоні, рожеві. Ними можна милуватися безмежно. Джмелик каже, що ця квітка називається жоржина. Погляньте, яка вона пишна та горда. Жоржини не можуть жити без сонечка. Ще вони дуже люблять водичку. Ці квіти цвітуть усю осінь, але дуже бояться морозів. Жоржини теж мають різноманітні кольори.
Своєю красою вони просто зачаровують. Діти, давайте зберемо осінній букет. А з яких квітів? Так, з айстри, чорнобривці, жоржини. На прощання осінь дарує вам віршик. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі.